Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Січень місяць. Хочу коротеньке відео засняти, озвучити про е, обрізку дерев. Я знімав відео і там запитують, а що ви ріжете? Карликове дерево, колоновидне дерево, е, не такі дерева, як у нас, нестандартні. Е, ну, що хочу сказати, про колоновидні дерева. Е, був у мене такий досвід, було у мене кілька дерев, не пам'ятаю, два, три, може чотири. Дуже давно їх викручив, викинув. Чому? Ну, не вразили вони мене ні смаком, ні врожайністю, взагалі, ну, нема ніяких. Так само, як імунні сорти. Імунних сортів, щоб нормально, це флоріна, ще може зо два-три яблуні є такі, що можна їсти. Остальне, остальне все кисле. На рахунок, на рахунок дерева на сіянці, бо був у мене такий досвід, що я трошки щось, оці дерева, які були, треба було обробляти, щось хворіло, щось лишилося, щось прийшлося видаляти. І я ті чотири дерева, що ми обрізали, забрав. Звідти там, по-моєму, був чемпіон, чи не пам'ятаю ще яке дерево, нормальне дерево. І посадив ці чотири, а перед цим посадив, бо було кілька дерев, по-моєму, чемпіона, які захворіли раком, їх прийшлося видалити, я то не лікував. І так само думав, от імунні сорти, посадив два дерева, я так розумію, що або на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, або підщепі, або на сіянці яблуні. Ну, поки вони там кілька років підростали, ще якось їх обрізав, тримав в ладу. Но потім, ну, я не міг з ними. Що, да, вони були врожайні, семеринка в мене було і якесь червоне велике яблуко, воно кисле. Щоб я сказав, що воно цінне, але воно кисле-кисле, було-було. Там якийсь пиріг з солодкими почистили, перекришили, перемішалося, все нормально. Ну, які вони були сильно рослі, бо там казали, що в мене там е, жировики на деревах. Та нема в мене жировиків, це нормальні ростові процеси любого дерева. А от на тих деревах, отам, отак, якщо вдалині є он, дерев'яне, дерев'яна споруда, на тому місці була семеринка в мене і рядишком червоне. Ну, посадка півтора метра для таких між деревами півтора метра замала. І що хочу ще раз сказати, бо вже неможливо було мені втримати. Да, обрізкою. Метр, півтора, <laughs> ті пагони молоді, ти їх ріжеш, вони ростуть, ти їх ріжеш, вони ростуть. І, да, вони були врожайні, але Я з ними попрощався, копав, корчував майже в коліна ями, щоб зрізати їх, бо в мене діляночка обмежена і хочеться багато чого мати. Тобто так, щоб зрізати просто на пеньок і посадити рядом, у мене так не виходить. Тому е, мій досвід з такими деревами, як колоновидні, я попрощався, і з сіянцями яблуні, я так думаю, що було на сіянці, сильнорослими такими, я також попрощався. От. Розглядаю тільки на М сто шість і на М дев'ять в мене є. Правда, тут ще шпалери немає, але от. Є дві папіровочки в мене, слава переможцю, як я вже озвучував. Я так думаю, що вони сильно рослі. Не, не думаю, вони такі є сильно рослі. Щось я з ними працюю по чуть-чуть, но щоб я сказав, що там я щось в захваті, я би їх, звичайно, їх видалив, але дружина, ну, не дозволяє мені. Це літні яблука, так що, так що таке. Дякую за увагу. До наступних відео.